Друзі, всім привіт! Я як наче з бані вийшла. Вся он <laughs> мокра. Боже, яке пекло. Я навіть не дивилась, скільки градусів, ну просто як якась пустеля. Їй-богу. Я вже їду додому. Мій робочий день закінчився. І можна спокійно їхати додому. Зараз хочу приїхати. Мене попросили завести макуху, мішок макухи. Ми зазвичай не займаємося доставкою, але ця жінка прийшла, попросила її підвезти додому, того зараз закину її додому макуху і їду вже також додому. Якусь вечерю готувати. Хочу поставити в гриль курочку, сьогодні зранку замаринувала. І що? І що? Сьогодні ввечері по планах у нас полив розсади. І якщо не забрали в нас сьогодні, тюкували сіно на городі, якщо його не забрали, оці квадратні тюки не забрали, то хочу зробити там фотосесію. Хто не знає, розказую, я обожнюю фотографувати. Обожнюю. Це просто моє найулюбленіше хобі. В мене в інстаграмі є папка з фотографіями, ну, з ідеями для фото. Привіт. З ідеями для фото, так як я фотографувала, я просто... Це моє <laughs> улюблена моя справа і заняття. Піду пофоткаюсь, якщо те сіно не забрали. Якщо забрали, то вже так і буде. Потім з Варією хочемо піти на річку. Вона мене вже дуже давно просить. А так як вже сьогодні жарко, то можна піти. Хоч вода грязна, але попробуємо. Попробуємо піти покупатись. Я точно купатись не буду. Я в такій брудній воді купатись не дуже люблю. А діти, їм все одно. Коли я була малою, я теж любила в грязному. Ну, в смислі, теж любила в грязному купатись. Коротше, в річці купалась, і мені було все одно, хоч чиста вода чи грязна, лиш би це була річка. Хоча раніше наш Буг був чистіший, ніж зараз. Зараз брудна вода. Навіть після зими льодоходу немає. От, і вода брудна. Так що отакі справи. Так, що це я переключитись треба. О, так мене краще буде видно. Ой, і пече таке просто невиносимо, друзі. Так, а де це моя клієнтка? Я не проїхала. Ну, далі.
Ага, їх, мабуть, вдома немає. Нічого, вона сказала біля воріт стоять. Ще тюки не забрали, то значить, якщо їх до вечора не заберуть, підемо з вами фоткатись. Коротше, дуже класно. А якщо заберуть, то вже так і буде. Я думаю, що їх сьогодні заберуть, бо завтра свято, завтра трійця, то може їх і сьогодні і заберуть. Варюха на гойдалки. Зараз на річку підемо, Ваня приїде з роботи вже.
Я жду, коли ми на річку підемо.
І ми підемо на річку. Кіт, тобі жарко? Так, друзі, йдемо. Там на річці хтось купається. Голяка чи що? Голяка чи що? <laughs> А ми йдемо туди, на інший пляж, на старий. Зараз пройдемося коло цих тюків. От, підемо на річку. Підемо на річку, я щось туди прям задивилася, хтось там купається, та й забула геть, про що я говорила. Ой, господі, прийдемо коло тюків, прийдемо, треба розсаду полити. Я вже говорила, да? Розсаду треба полити. І пофоткаємося, зараз до них підійдемо, побачимо, що воно таке за тюки. Ой, бачила на полях такі, знаєте, великі, такі прям круглі, великі тюки. Оце я б на тих ще пофоткалась. Ну, це дуже прикольно так посидіти, вдягнутися якось тематично. І можна пофоткатись. Погода гарна. Дивіться, як уже колосочки дозрівають. А Тося вже валує. Ні, її не будемо пускати. Її не будемо пускати, бо того разу вона там скакала до гусенят. Ні-ні-ні. Так, на річці якась молодь купається, їх точно знімати не будемо. Хай собі відпочивають. Молодіж, молодіж. <laughs> Варя довольна, що ми на річку йдемо. <laughs> Побачимо зараз, яка водичка. Казали, що тепла, да, Варя?
Так, казали, то, що не тепло. Да.
Ми минулого разу спускались, я не пам'ятаю, це що в нас, Варь, було? Коротке я відео робила.
Ну, вода була нормальна, щоб купатися.
Я вже й не пам'ятаю, чи коротке відео робила, то ми трогали водичку, водичка була вже така, що можна купатися. І зараз теж, я думаю.
А знаєш, мам, а ми зможемо пройти до того плода?
Ні, ми сьогодні тільки на старий, бо в нас сьогодні по планах полити розсаду, а це довго, туди далеченько йти, то це надовго. А ще в нас в духовці курка жариться, <laughs> щоб так не вийшло, що вона від неї осталась одна шабатура. Ми доходимо і зустрічаємо козичку.
Тося валує, аж сюди чути. Козичка, козичка, козичка. Від радості аж розкидала свої борубляшки, да?
Які бурубляшки?
Козячі. Козячі, Варя, які.
Ти що знаєш, що таке бурубляшки?
Козячі. Вітерець такий, знаєте. Добрий день!
Добрий день.
Вітерець такий прям шкіру обпікає. Хоч вже вечір, 5 годин, але жарко.
Я скажу, коли так можна було. Давай зі мною ножки помой.
Я зайду теж помочу ножки.
Ну вода ок. Норм. Нормально. Я просто боюсь, щоб ми
Така, мені холодно.
не намокли.
Друзі, ви бачите, що Варюха у нас покрасилась? <laughs> Знову червоний колір.
Не червоний, це ж моє все.
<laughs> Ще купимо фарбу більш яскравіше, бо це ми тоніком красились.
Ліна, заходь.
Ні, мені так достатньо, ти знаєш. Мені достатньо. Гарно як.
Ти будеш я так зайду помалу по пояс?
Краса. Ну, заходь, заходь, ми ж...
То есть я можу все хоч.
Ну да.
Так. Літа!
Та ти ж хотіла купатись, купайся.
Це жаба. Наверное. Я надеюсь, що це жаба.
Хтось косити прийшов. А, друзі, як минулого року.
Хочеш де? Мама, ти додому їхати точно?
Оцей дядько косив траву на трійцю. І я в нього попросила <laughs> в нього зелені. От, набрала додому, розстелила на кухні. І якщо він зараз накосить, я також в нього попросю.
На, мама, пана.
І ми в нього також попросимо.
Ти можеш розстелити собі полотенце і сісти на нього.
Та я поки у водички постою.
Да, тут наша.
О-хо-хо-хо-хо-хо! Молодець! Ага. <laughs> Супер. Ну, жабеня, вже будеш купатись. Так, не бризкатись. Барбара.
Прикольно?
Да. Ну, тут глибоченько, мені вже по коліна. По коліна вже.
Да.
Розквакались.
Ти бачиш, що тут? Давай зараз бризну туди.
Я бачу її.
Давай, два.
Вон сидить. <laughs> Не бояться вони.
Вот видишь, мальчик.
Не бояться.
Що?
Так, поки Варя там ще купається, я піду подивлюсь, осоку наламаю. Бо цей чоловік ходив, щось теж, видно, шукав, де скосити. І так він нічого не скосив, і мені нічого не перепаде. <laughs> То треба якоїсь зеленушки зараз нарвати. Я ж геть і забула, що це ж треба стеляти, знаєте, традиційно, так коли заходиш в хату, пахне оцими травами, такими осокою. А осоки нема, тільки один комиш це називається. Очерет, очерет. А осока ми того року на тій стороні були, на тій стороні, там уже Кіровоградська область, і там нарвали. Ну, зараз, в принципі, можна таку наскубати. Трошки, трошки, трошки і є. Ой-ой-ой, а це я вже в воду зайшла. Ну, зараз можна. Можна трошки і наскупти, я думаю. Осоки прийдеться десь залізти навіть і у воду. Ага, ми можемо обійти по цю сторону. Та, і ми зараз тут нарвемо. Нарвемо осоку, там вони корови є. А тут болото я не пройду, туди треба обходити. Отак. Оцей острівець, чи озерце, і он тако туди, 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 і до корівки прийти. І там можна наскубати осоки. Як все зелено після дощиків, воно, знаєте, не сушиться, а ще все буяє. Нарвемо такої якоїсь травки. Дивіться, яка гарна. Що це таке? Як воно називається? Гарнюче. І осоки. Так, друзі, і тут ось я вам зараз знімаю оце місце. У мене є фотографія з моєю подружкою дитинства, де ми стоїмо тут на камнях, і тут ще вода. Спеціально цю фотографію, щоб вам показати, що тут, бачите, немає нічого, а зараз все заросше. Це я, а це Танюшка. У мене була раніше хімія, це десь 9 клас, кучеряві коси. <laughs> Дуже шкодую, що її зробила, бо я була просто... <laughs> Дуже воно так смішно було. Хочеться, знаєте, зробити отак фотографію, щоб ближче показати. Ну, то це місце, де я вам зараз показую. А тепер дивіться, все заросло. Очерет, все позаростало. І тут так глибоко, ну як глибоченько, по коліна було. І ми тут у нас фотографія, що ми на цьому камінні стоїмо. Бачите, все заростає. Так.
Жабки. А тепер мені треба осоки нарвати. Ой, мушкара мене зараз з'їсть. Просто з'їсть. Я надіюсь, тут ніяких змій немає. Так, і рвемо осоку. Дивіться, яка гарна квітка. Похожа на ірис. Не знаю, чи це ірис, може якийсь, знаєте, різновид водяного ірису. Ну, гарно так. Он я рву осоку. Ще якої травички треба наскубати. Прям, прям супер. Варя пішла до батьків. Потім ввечері приїде ще за речами. Вона, може, там буде ночувати сьогодні. Не знаю, я трішки нарвала. Так гарно. <laughs> Нарвала і ще, може, щось по дорозі наскубає, якоїсь м'ятки, може. Щось таке. Бо я ж кажу, минулого року ми перепливали на ту сторону і рвали такий довгий цей осоку, цю довгелячу. О, а цього року вона якась паршива, така не така довга. Ну, може, й того року трійця була не в такий час, а пізніше, щось мені здається. Що трійця минулого року була пізніше. Того ще осока. Це аїр, аїр, а як же він по-іншому називається? Не згадаю, мабуть, зараз. Лепеха, о, лепеха. Лепеха. Да, це лепеха. Правильно буде. Так, а я йду в другу сторону додому. Зараз по дорозі ще щось подивлюся. По дорозі знов зустріла козичку. Привіт! <laughs> А так зі сторони хто подивиться, скаже, ну дурне, з козами вітається. Я люблю тваринок. Люблю тваринок. Вони кожна тварина по-своєму гарна. Так, а це жалива. Так, жаливу не будемо рвати. Це жалива. Якоїсь би, знаєте, м'ятки я б нарвала. Може, Варі сказати з дому, хай би привезла м'яти. У нас там, не в нас, а у батьків в садку є м'ята. Може б її насипати теж гарно буде пахнути. Коротше, треба зараз сказати їй. Краса, краса, що скажеш? Я вже й вспіла порізатись. Зараз вам покажу. Я вже порізалась, рвала дуже цю травичку і порізалась. В церкві вже вечірня починає правитись. Чути дзвони.
А, наш будиночок красивучий. Ну, красиво ж. Замок просто. <laughs> Просто замок. Ну, для кожного свій будинок найкращий. Ну, так як ми його чекали, так як ми хотіли його <laughs> окремо жити, свій будинок хотіли, то це для нас ціла, ціла, знаєте, фортеця така. Дивіться, яке. Казали на от таку кропиву ой-ой-ойкове гніздо. <laughs> Бо туди заскакуєш і все. Ой-ой-ой, пожалився. Я вже точно ноги пожалила. Пожалила, вже чешеться, не треба чесати, треба чимось помастити, зараз прийти. Так, а молодь вже роз'їхалась чи ні? Відпочивали тут. Молодіж. Ні, ще є. Забирають тюки. Ну, я так і знала, що їх сьогодні заберуть. Того і не дуже налаштовувалась на те, що я буду фотографуватися. Коротше, нічого. Ваня косить, як і казав. Так, і щось я дивлюсь, немає колорадського жука. Це у всіх так? Чи що це воно таке? Щось, може, який новий паразит завівся, що колорадського немає, а щось нове гризе. Ну, дивіться, немає, чистенько все. І ми ще ні разу не обробляли, до речі. Що таке, я прям щось якось, знаєте, запереживала. Картопелька вже на цвіт має кидати. Подосадювали. О, вже й то, що досадювали, вже посходило. А, дивіться, тут зійшла, слава Богу. Надо знову передивитися, де посходило. Де посходило, де не посходило. А тут, дивіться, підсаджували і зійшло то, що минулого разу садили. <laughs> І то зійшло, що підсадили. Угу, да. Ну, слава Богу, бо й кукурудзку підсадювали. Кукурудзи ще не видно, а гарбузики, диньки вже посходили. Ой, знову треба шарувати цибулю, часник, а може вже його і не трогати. Щось ця цибуля така паршива, синя, оці два рядки гарна. А це, я щось не пам'ятаю, що це, який це сорт, що це я садила. Ну, геть он паршива, міленька. І часник ще нормально. Ваня коса. І ту косу, що ми брали Дніпро М електричну, ми її повернули, бо вона щось Вані не сподобалась, не знаю чого. Ой, а, це я в YouTube не викладала, це я в Instagram фотографію викладала. О, дивіться, поскошував. Тут уже чистенько. Тося, зараз відпустю тебе. Ну, посидиш.
Поки допленталась. Бачите, лице червоне? Не намастилась кремом. Як я так могла? Я не знаю. Не намастилась кремом і все, вже лице червоне. Так, ідемо стелити осоку на кухню. Так, от і осока. От таку ми зараз <laughs> порозкидаємо. Блін, ну не знаю, друзі, я от люблю от таке. Знаєте, щось традиційне. Там ніяких жуків не принесла з собою. Так, трошки буде. Я, звісно, минулого року в батьків повністю був весь пол застелений зеленню. Це так трошки буде, знаєте, для годиться, як то кажуть. Трошки традицій внесемо, постелимо. Може, завтра ще щось накосимо. Ну, коротше, якось так. Скудненько, звісно. <laughs> Маловато. Я, звісно, хотіла, знаєте, так прям пишно, щоб була ця травичка зелена. Ну, нічого, і це гарно. Зараз ось якусь візьму, поставлю на столі, де стояти. Ну, і, до речі, купили от таку штуку, зарядити треба. Бо, да, зарядити треба. Бо мушка завелась. Завелась мушка, літо було от після цих дощів волога і, коротше, капець просто мушки. А ще двері відкриваються, мухи залітають, а я не можу, коли в хаті муха, мене це просто, знаєте, я як кілер ходю її шукаю, щоб прибити. Поставила таку штуку, звісно, вони тут стріляють, як електрошокер, коротше, дуже мощно. Та й оце вона стоїть, я на ніч її включаю, і це вона всю ніч стоїть. Коротше, довольна цією штукою. Електромухобойка, отак наче вона називається. Кайфушики, Варфей. Да, класно, тобі подобається? Подобається? М? Мій красунчик такий, да, в зеленушки ліг собі, да. Так, і мию полуничку, поставлю компот варити. Правда, кисла. Ну нічого, зато домашнє. Компотик всі люблять. От, зваримо компот. Відкрила вікно, бо така духотіща, жара в хаті. Вже треба ставити кондиціонер. Це просто невиносимо. І курочка. Дивіться, яка гарна. Смачна, навірно. Ну, я так думаю, бо я її гарно замаринувала. Гарно замаринувала, і вона повинна бути смачненька. Ця така гарна велика. <laughs> Так, хату закрила, бо в нас тут все навстеж, проходний двор, ворота відкриті, все відкрите, а ми на задньому дворі. Та й закрила хату. Вдягла таку кепку, бо ще сонце на дворі, щоб ще не напекло мені лице. Мене і так воно, бачите, пройшлась без кепки, а воно все червоне. Що там газує?
Ну що так ганяти? Ну що так ганяти? Аж пиль летить. Як це я буду поливати? Ну, хай поки косить. Ще з цієї сторони я не знімала. Водичка набралася. Беремо відерце і пошурували. Як сонечко сідає гарно. Боже, краса природи. Я просто кожен раз дивлюсь і кожен раз, знаєте, в такому захваті від цієї краси. Воно все косе й косе. А я все поливаю і поливаю. Ну, ще трошки залишилось. Яке гарне небо. Розові оці такі полоси якісь. Дуже гарні. <laughs> У мене все дуже гарне. А я йду до мами сходжу, до Варі. Не можу дозвонитись. Варя телефон залишила вдома, бо ми з нею на річці були, а вона оставила це від кепки. А вона оставила, а до мами дзвоню, мама не відповідає. Ну, як завжди, в принципі. <laughs> Де вони ті телефони тримають? Коли треба дозвонитись, ні до кого не дозвонишся. Та й піду пройдуся, і Варю заберу, та й будемо вечеряти. Все, забрала Варю, отже ж привикла з цими телефонами. Телефона нема, і ти вже не знаєш, де дитина знаходиться. Як раніше ми гралися? Батьки знали, де ми знаходимося, знали, скільки ми приходимо. Якось не було такого переживання, не знаю. Може, воно було, але якось по-іншому це все сприймалося. А зараз просто треш. Нема зв'язку і все, трагедія, де дитина? Вона собі грається на вулиці, там, а я ні до кого не можу дозвонитися. Та я вже переживаю. Все так, мами, це так бути мамою. Все життя в переживаннях якихось. То маленьке переживаєш, то вже старше переживаєш. Постійні переживання. Вже йдемо додому. На дворі теплота така. Сонечко вже сіло, бачите, небо червоне. На жару. Як казали, якщо літом сідає сонечко червоне, то це на жару, а якщо взимку сідає червоне, то це на мороз. Щось воно є в цьому. Пташечки співають. Ввечері гарно послухати.
Що, оце тако, друзі. Кожен день оце одне і те саме. Город через день полити треба. Це вже коли це провести той крапельний полив, щоб уже не бігати з тим друшлачком, з водою, не набирати, не тягати з тими відрами. Вже провести вже буде проще. Оце тако косимо, бо воно росте. От, цілий день отако в роботі. Хочеться, звісно, більше відпочивати, але. Так, і що це в нас завтра? Завтра у нас Трійця. Друзі, всіх вітаю з зеленими святами. Бажаю вашому дому миру, злагоди, любові, здоров'я, терпіння, благополуччя, всього самого найкращого. І все, закінчуємо сьогодні цей влог. Я надіюсь, завтра може буде влог, не знаю. Завтра, може, до мене подруга приїде. Не знаю ж, як день складеться, бо завтра в нас ще справи є, які треба обов'язково зробити. От, і от так. Якщо буде змога і буде що знімати, завтра буде влог. А як ні, передивіться, хто не дивився минулі мої влоги. От, і як завжди, всіх міцно, приміцно обіймаю, ваша Інна.